Василь Свида. Втілити мить у скульптурі. Під такою назвою у Закарпатському краєзнавчому музеї відкрилася виставка робіт, приурочена 110-й річниці від дня народження видатного скульптора, першого лауреата Шевченківської премії на Закарпатті, народного художника України Василя Свиди. Наукові співробітники музею представили зі своїх фондів 15 робіт автора, які багато років не експонувалися для широкого загалу. Доповнили виставку 33 експонати з сімейного архіву, надані родичами Василя Свиди.
Майже 50 експонатів представлено. Частина з них – це якби такі замальовки, якби ескізи робіт. Він їх виготовляв спочатку у глині, а потім уже відточував, виготовляв якби такий оригінал дерев'яну роботу. Для робіт Василя Івановича притаманний такий якби політ. Здається, що він зафіксував у камені, у скульптурі, у дереві мить роботи. Подивитися на ту ж роботу танець Іванець, здається, що вони ото затанцюють. Дуже багато цікавих робіт. Саме тому ми так і вирішили назвати виставку «Втілити мить у скульптурі», адже для нього притаманне це, що він ловив цю мить, він її відтворював.
Захід зібрав родину скульптора, мистецьку еліту краю, шанувальників творчості, тих, хто особисто знав митця. Скульптору та художнику Михайлу Беленю пощастило навчатися у Василя Свиди, творчість якого, за його словами, займає унікальне і неповторне місце у національному образотворчому мистецтві ХХ століття.
Досягнення у закарпатському українському мистецтві є дуже визначне. Чому? Тому що насправді Свида – це є один із художників-різьбарів, який є на вершині української слави народного мистецтва. І дійсно він найперший лауреат Шевченківської премії на Закарпатті. Він був і депутатом Верховної Ради, обласної ради, міської ради. Він дуже багато вів громадської роботи. Але я як учень, як він нас навчав різьби дерева, композиції і професіоналізму виконання, йому рівних немає. І я можу заявити однозначно, такі люди, як Свида, народжуються раз у 100 років.
Виставки подібного рівня відбуваються раз на 10 років, каже племінниця Василя Свиди пані Марія. Жінка завдячує усім причетним до цієї мистецької події, адже ім'я Василя Свиди не забуте і пам'ять про її видатного стрика, саме так вона його називала, живе.
Складаю шану Всевишньому, що я дожила до таких років, коли можу поділитися спогадами про свого, ну, ми його назвали завжди стриком. Мій батько був найстарший у тій родині Свидів, а Свиди Федір і Василь, вони з близнят, Василь Іванович Свида. Так, вони були самі наймолодші, бо в родині було 8 дітей. Він був надзвичайно щирим, добрий.
Він ніколи не користувався міським транспортом, він завжди ходив пішки. Свида завжди ходив пішки і на майстерню, і на, ну, викладав у свій час у училище. І ніколи, ніколи не просипав схід сонця. Бо як я буду, каже, їсти той хліб, який родить Господь, якщо я не буду зустрічати як селянин, бо я, каже, в душі <laughs> завжди себе називав селянином, ну і правильно.
Оглянути виставку робіт Василя Свиди можна до 21 листопада у Закарпатському краєзнавчому музеї.